Моє вітання і сьогодні одразу до роботи. Зеленський погодив нові операції СБУ проти рашки. Президент заслухав голову СБУ Малюка про дальнобійні операції та погодив нові. Так, нові операції проти рашки. Наскільки вони будуть успішними? І наскільки це буде скоро О. Я б сказала, що у наших спецслужб є одна велика операція, і вона пройде успішно. На цьому поїхали далі. Значить, у Білорусь прибув перший ешелон із солдатами рашки та технікою для підготовки до спільних навчань. Захід 2025 які пройдуть у вересні. Чого нам з вами очікувати з цих, нібито навчань? З одного боку, укріплення територій буде з їх сторони, зі сторони Білорашки. з іншого боку, будуть провокації, однозначно точно, і звинувачення нас. Тобто тренуються вони, а винні ми з вами. Я б навіть сказала, що це загроза більше навіть не для нас, а для ще однієї, території, на яку може напасти Рашка через Білерашку. Трамп та Зеленський прямо зараз проводять телефонну розмову. Так, Зеленський і Трамп ця взаємодія. Нові обіцянки, нові умови, запрошення на зустріч, ну, а потім все це можна помножити на нуль, угу, цікаво. Так, і що нам після тієї розмови, що нам із вами? Значить, муть, дурістіка, таємниці? На поверхню сходить якась така причудова картинка, але всередині, по суті, по своїй, і надалі смерть. Працює на всю. ну тобто, Поки що так, поки що без змін. Єдине, що буде класно, це відділення якоїсь території, або те, на що ми з вами і так маємо право і заслуговуємо. Тобто забрали наше, віддали нам наше. Що в нас далі? Мільйони іноземців готові воювати за Україну. Їм просто треба організувати переїзд і все, військовослужбовець Ігор Луценко. Поповнення нашої армії іноземними солдатами. Для захисту прикордонних територій, на яких не ведуться бойові дії, так. І на залучання іноземних солдатів у мирний час. Так, тобто, це буде такий пік і бум, Трамп підтвердив, що зустріч Віткофа та Бункерного пройшла успішно. Ми мій, мій спеціальний посланник Тратата щойно провів дуже продуктивну зустріч з цим конченим пилом, було досягнуто значного прогресу. Після цього я проінформував деяких наших європейських союзників. Усі згодні, що ця війна має закінчитися. Та ну ні, капітан, очевидно, і ми будемо працювати над цим у найближчі дні та тижні. Дякую за вашу увагу до цього питання. Дії Трампа після зустрічі Віткофа і бункерного. Знову, от як ми з вами бачили, знову будуть качелі, Знову штати будуть по-хорошому з рашкою. Рашисти клали великий хер на всю цивілізацію, і потім, після цього, вже нарешті штати щось зроблять. Дуже неочікуване, несподіване і дуже категоричний такий крок. Китай вперше направив підводний човен з ядерним озброєнням на бойове патрулювання. Сталося це після передислокації американських підводних човнів ближче до Рашки, китайські атомні човни. Які вони боязгливі, і які вони ліцемірні? Ніхто не хоче помирати, ніхто не хоче в'язуватися у цю е, війну і війну ще гіршу, всі хочуть заробляти, всі хочуть вигоди, е, при цьому всі ведуть себе як півні, розпушують хвости. Виділюються один перед одним, але всередині трясуться, наче ті курки. І це світові лідери, якщо що. Найближчими тижнями Рашка може висадитися у Херсоні. Ситуація по Херсону зі сторони ворога. Що вони планують, що вони хочуть, що вони будуть робити? Херсон, напрямок, херсонський зі сторони ворога. Великі надії у них є на Херсон, вони вже чомусь думають, що це для них буде подарунок, угу. зараз так взяли і подарували, чи є. Небезпека а, з приводу оточення і по землі, і по воді, ой, і по землі, і по повітрю. Так, вона є. Але результат рукам ми їм дуже сильно даємо, і вони своїми грязними ручками відпускають наші землі. Дякую.